В наш час майже неможливо бути жінкою. Ти така прекрасна і така розумна, і мене вбиває, що ти вважаєш себе ні на що не здатною. Бо якими б неймовірними ми не були, з нами завжди щось не так. Ти маєш бути стрункою та не худорлявою, і не казати, що хочеш бути стрункою, а казати, що хочеш бути здоровою. Проте все ж ти маєш бути стрункою. У тебе мають бути гроші, але не можна жадати грошей, бо це неприйнятно. Тобі має подобатись бути матір'ю, але розмовляти весь час про дітей і зась. Ти маєш бути кар'єристкою, але до того ж встигати приділяти час усім навколо. Ти маєш відповідати за поведінку чоловіків, і це нечесно. Та якщо протестуватимеш, скажуть, що ти постійно бідкаєшся. Ти маєш бути гарною для чоловіків, та не надто гарною, щоб їх не спокушати і не дратувати жінок навколо, бо ти маєш бути частиною сестринства. Проте